Ей, пс, пс, братуха. Брат. Привіт, да, ти. Слухай. Тільки нікому не кажи, скажу тобі по секрету. Я зараз стою в Запоріжжі. Заїжджаю ось туди по прямій на вигрузку. А потім виїду, і мені вже дали нову роботу. І будемо вантажитись на дуже серйозному підприємстві. Так що сідай, дивись. Ну, спершу підпишися і постав лайк. Гарного дня, поїхали. О, братва, добрий ранок всім. Новий робочий день. Працюємо, працюємо, є нове завантаження. Зараз все вам розкажу. Ну що, я, як завжди, поборов той всеми гарячо любимий виїзд з запорізького маркета і заїзд. Мене розвантажили, я вже тепер як дядько. Запаркував ззаді нашу ласточку на парковці і збігаю. Що правильно? Поснідаю, не знаю, супа якогось візьму, мабуть. Бо бахнув таку хорошу свою сиротську кружечку зранку зеленого чаю з лимоном, так мене тепер щось підсмактує. А їхати мені вантажиться, зараз я вам покажу, куди що. Можу там простоять, поэтому я зараз зайду гаряченького рубану, а потом поїду завантажуватися. Так що давай, братан, на зв'язку. <laughs> Мені смачного, вам теж. Так вот, я вже в машині. Поснідав, як дядько. Все чотенько, все зашло хорошо. <laughs> Все отлично, ще глоточок чая. І нормальок. І зараз видвигаємось на завантаження. Підготовлюємо все для виїзду. Першу ачечі обов'язково, тому що тут, як бачите, Запоріжжя нас сьогодні зранку трохи затягнуто, але ж сонечко шмалить. І видвигаємося, все ставимо на міста свої. Раз руля. Опа, запускаємо систему, робимо сканування нашої машини, ласточки нашої. Так, от, є діло. Так, є наш чек. Ну це ж поворотник, тут питань нема, то я вже знаю. Все. Раз. Прицепчик, зараз воздух пішов. Огонь. І ось в мене буває вискакує щось там, датчик АБС виділується, десь появляється, пропадає, ну таке щось, коротше. Ну то все мелочі. 7 градусів тепла, 10 ранку, начало 11. Ми з вами що робимо? Правильно, друзі мої, їдемо на завантаження. І їдемо ми з вами по ходу на Запоріжсталь. Да-да, на Запоріжсталь. Погнали.
Рухаємося в сторону завантаження через прекрасніше місто Запоріжжя. Люблю я їздити в цьому напрямку. Та частенько буваю тут. Так от, гарний сьогодні день, тепло, шикарно. Добираємося, добираємося, братва. Добираємося потроху. Зараз будемо. 15-20 хвилин ми на місці. І думаю, що нас швидко поставлять на завантаження. Ну, будемо бачити. Так, братці. Прибув я на завантаження, пішов, зареєструвався, видали мені перепустку. Все. Як дядько тепер я. До речі, зараз будемо заїжджати вже на територію. Процедура така: заїжджаєш на територію, зважуєшся на вагах, їдеш в цех, вантажишся, ув'язуєшся, виїжджаєш і поїхав. Опять проходиш всю цю процедуру в обратному путі. Віса, охорона, виїзд. Такі справи. Все, заїжджаємо. Ну що, хто зробив красиво? Я зробив красиво. Тільки що вам казав, що заїжджаю, а вже оп! А вже оп! І вже розшторений, як дядько. Трохи мокрий, <laughs> звісно, ну за 5 минут бігом, коли все налажено, коли все чітко, прицеп працює. Соответственно, все і розшторюється, все, і зашторюється все дуже легко і швидко. Якось так. Чекаємо. Чекаємо, підійде кладовщик, позве нас на склад. І завантажимось і будемо їхати. Оп. Помив свою кружечку. Надо, кстати, її поставити на місце, що вона тут стоїть. Чого ти в ногах стоїш, ласточка, ё-моё. От. Я вже завантажився. Зараз у нас начало третього і ми вже виїхали з завода. Як розумієте, знімати я тут не міг. Самі розумієте, не дають мені тут добро. Охорона. Таке діло. Но завантажив я 4 рулона метала в рулонах. І прям ми то все діло до Березані, є таке село Коржі. У мене, до речі, є на каналі відео, я раніше туди вивозив, як робив на металобазі бухти. Стріпси такі нарізали, я теж знімав, то все в мене є. Так що підписникам, знаю, що там точно є мої підписники, їм привіт від мене. Їду, пацани, до вас, везу вам метал в рулонах. 4 рулона, 22 тони з копійками. Нормально ув'язався, закрився, все. Пройшов охорону, питань немає. І їдемо потроху в сторону розвантаження. Зараз у нас перша точка, це, ну, я маю в виду точка проїзду, місто Дніпро. Зараз з Запоріжжя вийдемо, поки ще по Запоріжжю йду. Вийдемо з Запоріжжя, заходимо у Дніпр, через Дніпр погнали собі далі, Решетіловка і так далі. І по прямій до Коржів. Так що Коржі знаходяться біля Березані, тобто по Харківській трасі. Ну так. Виїхали прям.
Прем по Запоріжжю. Їдемо на виїзд. Тут трохи дорога така, конечно, вшатана. Тут треба проскакати її чуть-чуть. Бо вона тут слегка підрозбита. І треба це зробити обережно. Так як у нас вес не маленький. Правда, господа? <laughs> Конечно, ё-моё. Так, голубочки, блин, ви чо, алло? <laughs> Ви це бачили, а? Оп. Поліцейський лежачий, ще один. Оп. Да, тут, конечно, така дорожка слегка подгулявшенька, слегка. Але нічого. Проберемся. Скажи, сахарочек. Ти як тут вообще? Нормальок, пацанчик? Ушко одне. У нього з п'ятнишками, бачите? Оп, оп. Старичочок, сахарочок. Ну що там, давайте вже включайте той світофор. Я щось не пойму, там в центрі, бляха, ну як в центрі, там в цивілізації світофор коротенький капець. Тут, блін, перекресток такий, ни одної машини за все время. І світофор тяне так, що мамма мія. О, ласточка, о, ти ще й куриш. Принцеса така стоїть, курить вона. Нормально, без 15 3. Їдемо якраз на виїзд. Отлично, хорошо йдемо. Того разу я вантажився, то виїхав десь коли? Десь, по-моєму, в 4 чи в 5. 4, по-моєму, я наче десь начало п'ятої. А сьогодні ми взагалі по красоті. Начало 3 години, грубо говоря, майже. Ми зараз вискочили і по прямій собі пішли. Щоб менше потемки їхати. Але, в принципі, якщо нормально все по графіку йти, без лишніх там чаєпітій таких по часу по два, то я думаю, що сьогодні ще можна і до розвантаження доїхати не спеша. Півдня ще в нас є. То за півдня можна доїхати, я думаю.
Да, трухане машину, тут такі, у них оце на підйомах, на спусках, везде така, наче ото стиральна дошка. Там внизу, ну, зараз ми будемо підніматися далі, там я спускаюсь, то же саме, тормозами притормажуєш, воно, блін, їде всю машину отак от колотає, блін. Дорога така вся бугриста, блін. То капець. То капець, капець якийсь, блін. Головне обережно, не спеша. Не спеша, ось о, веселопедіст їде. Так, тут ми йдемо направо. Оп. Оп, оп, оп. Колеги, hello. Hello, братва. Оп. Така ямка на повороті, якраз, бляха, в неї попадаєш. І треба було, щоб в цей момент якраз колега на фурі стояв, блін. Щоб мені трошки вперед би протягнув би, було б все хорошо. А так, ну ладно, ладно, вже хер з ним, блін. На-на-на-на-на-на-на. Ладно. Проходжу місто Дніпро. Добралися до Дніпра, зараз 16:30. Так, треба проскочити, тут заболтаюсь, якраз поки зелений на світофорі. Дивіться, який соборчик гарний, а? Купола в таку погоду не яскраво, а світяться капець, да? Оце то рівень, я розумію. Вулички містами такі вузенькі в Дніпрі. Ну, як є, ми завжди сюди їздимо, дуже зручно. Через ліву сторону Дніпра, походу, виходить, якщо дивитися. Так, жіночка, а ви не на пішохідному переході. Оп, я думав, що ви на переході стоїте. Але ні! Не на переході, ласточка. Так, надо, наверное, тут уже правий ряд брати. Сзади там, по-моєму, походу X5 присів мені на хвост. Проситься, проситься, да. X5 біленький. Оп.
Да, пропустим дніпровські номера. Местный парень, местный. Нормально ставав. Потім покажу вам там, як я груз зав'язав, закину, бо я зупинявся там в маркет. Та так на секунду підійшов, відкрив, бо містами їхав, був така дорога, мене так кидало, що прицеп, я думав, що там ті, як його, рулони поперевертались. Але ні, все нормально, все стоїть ув'язане, все на місці. Я по одному ремню кинув, вони стоять на отдельних брусках, вес нормальний, придавлено, все хорошо, там нікуди не дінуться нахрен, хай стоять. Я думаю, нікуди вони не дінуться, хай вони собі там спокійно стоять, по одному ремню їх прижав і потихеньку їду. Я там особо різко не дергаюсь, там машину в поворотах не заламую 200. 200 в поворот не входжу, так що такі от справи. Такі от, бачите, не широкі вулиці, хто не знає. В Дніпрі, ну це, блин, ну Дніпро дуже велике, велике місто, дуже велике, я скажу. Таке, ну, Кривий Ріг розтягнутий теж, мама мія, ну і Дніпро. На Кривий Ріг будемо їхати, зазніму, може більше, так, щоб десь по городу, як буду, там є де проїжджати по місту, так що може покажу якось, як буду їхати. Добренько, добренько. До следующего включення давай. Доброго ранку, шановне панство. Доїхав я вчора до Пирятина, став на заправці на Оковській, переночував. Нормально. Зараз у нас 7:02. Прогріваю машинку, да будемо виїжджати. Нам тут до Березані їхати, в принципі, від Пирятина вже ерунду. Проїжджаємо Переяслав, Яготин, да й ми вже і в Березані. Там Коржі є, село під Березаню, може хто знає, там є производство по металу, це туди веземо ці рулони. Ну, зараз замовив собі, пішов, вмивався, там зуби чистив, взяв собі кави, щось мені захотілося такої покрепче. Покрепче, короче. Будемо виїжджати. Машина вже наче прогріта. Начало восьмого, да поїдемо зараз. Потроху. Погода сьогодні така не айс, 1 градус тут. Я ось, бачите, на машинах встав, трошки, якщо видно, приморозочок. Там їхав, плюсова була в Дніпропетровській області, чи в Дніпровській, як правильно, і в Запоріжжі плюс 7. Їхав взагалі ввечері вчора майже плюс 11 було містами. А потім вже потемніло, вертався так з Полтави, від Решетіловки сюди до цього, до Пирятина йшов, так, ну такий, коротше, туман був містами, такий туман жорстковатий причому. Такий, що мусив містами приостановитися, бо, блін, капець. Нічого видно не було.
До нуля падала температура. Отакі перепади. Добренько, все, будемо виїжджати. Потихеньку тут зараз такий трохи отрізок дороги неважний на виїзді, треба обережно. Включимо світло, включимо аварійку. Потрошку заднім ходом зараз викотимося отсюда. Бо там напарковані легковушки, треба акуратно, блін. Вони тут так вискакують. Люди на своїх, як говориться, <clears throat> мислях з утра. Хто о чому. Треба дивитися, щоб не зацепити їх. Ну, там ще тачка стоїть на заправці, ну зараз попробую пролізти. Вроді проходжу потихеньку. Вчора, до речі, заїхав, заправився на Вогі. Не показував вам заправку. Покормив ласточку. <clears throat> Нормально. Все, поїхали. Тут вчора забито все, я приїхав. До речі, я заїжджав і на Амік по дорозі. Там взагалі забито все було. Пістолетчик до мене підходить, каже: "Братан, вибачай, ось перед тобою, каже, франківська машина останнє місце зайняла. Все, немає". То я вже, коротше, не став виділуватися. Ну, блін, в 10 з чимось вечора, в 22 з чимось я добрався вже сюди до Пирятина і заїхав на заправку на Оковську. Ну тут нормально, парніша мене зразу поставив собі, каже, там стоїть фура, до неї, отак, каже, ставай з правої сторони і будеш як дядько. І я дійсно як дядько переночував собі. То що, поїхали потрошку, да? Нам тут, в принципі, я ж говорю, по-моєму, тут щось. Я навіть не знаю, скільки тут кілометрів лишилося. Ну, кілометрів 80, мабуть, не більше. Погнали. О, зранку як, да? Пару даю, блін. Була в мене парова машина, я ж її продала. <laughs> Поїхали. Їхав я з траси вже, ось їдемо до цієї контори Ніканора. Через лісочок, тут вначалі дорога вбита, далі знаю, вроді була трошки краще. Але раніше, як я тягав сюди метал, то раніше там така була дорога теж містами подзьобана була. Зараз побачимо. Я вже тут не був скільки? Рік чи півтора я не був тут. Тож тягав, у мене там на каналі є відео, там, ну, десь, якщо подивитися, десь там в началі є. Але там я ще тут кацапською мовою вів канал на той час. Працював по стройках, я це ж метали тягав сюди. Тягав я на Коржі на цю фірму.
Зараз приїдемо, побачимо, що там, як там. Будемо бачити. Приїдемо, схожу, зареєструюся, дам документи на охороні, да і будемо чекати, може, зразу розтентуюся, да заїду вже розтентованим. Побачу, я зараз у охорони спитаю, що там до чого. Бо тоді я притягував прицеп, получається, в мене був бортовий, я тягнув сюди. <clears throat> Собі так ремні отчепив, заїхав, з тебе скинули краном, да і все. І, ну, там не краном, а там кранбалкою. Хлопці скидали. Да? А зараз не знаю. Ну, прийдеться в будь-якому випадку мені штору здвигати. Не штору, а тент. То будемо бачити, будемо бачити. Прем. Начало дев'ятої вже. Мені тут пару кілометрів лишилося, і ми на місці. А ми тим часом, поки ось їдемо, може, грибів позбираємо, да? <laughs> Да, ребятушки, гарного всім дня, гарного времени, як то часу доби, як то каже, хто коли дивиться. Всім респект, добра, їдем. Дубочок. Такі, да, дуби, мішаний ліс. Хвойний і дуби. Таке відчуття, наче восени. Так, ось тут десь буде, бачу, що фура притормажує, колега впереді йде. Тут була розбита дорога, але щось бачу, будуть робити, бо грейдером обочини позгрібали. Мабуть, будуть робити, бо тут була така, да, відрізок такий був. Нормально, кидало добре. Я тут дафом тут їздив, так. Давчик тут мій попригав трошки. <laughs> Та й зараз ось. Оп, оп, оп. Бачимо, трохи тут такі. Да нічого, пройдемо. Наші ласточки грязі не бояться. Пройдуть, все буде добре. Так, це ж колега, мабуть, теж на розвантаження йде. Переді мною буде, диви який. Чую, прям йде. Прям конкурент мій, диви. Точно йде на розвантаження. Нічого. Зараз доженемо його, все буде нормально. <laughs> Поїхали. Прибув на місце, да, добрався, все нормально. Зареєструвався, документи зареєстрував, стою, чекаю. Сказали, зараз начебто недовго, да, мають запустити, не знаю, побачимо, як воно по часу буде. Зараз у нас пів дев'ятої, ну, як хай там якась годинка, півтори, да, я думаю, що розвантажать. Я знаю, де заїжджати, який склад, я вже тут був. Повторюся знову, що вже не раз тут був.
Чекаю розвантаження. Пішов, відкрив одну половинку воріт, так, щоб заїхати, щоб подивилися, як, що там внутрі. Хотів розшторитися зараз, поки стою, чекаю, але сказали, що там такі ворота в склад, бо я привозив, вже ж, повторюся, бортовою машиною, не знаю по висоті. Кажуть, що зложеною кришею не зможу я, це треба буде внутрі мені там те саме, розтентуватися. Єдине, що зараз можу шнурка витягнути в круг і якби тента просто освободити, а там тільки здвинуть, виходить. І то я, мабуть, зараз проскочу, розшнурую машину. Ну, щоб уже там на місці просто здвинуть брезент, да і все, вони піднімуть, і я його задвину назад і виїду. Ну, якось так. Добре, чекаємо. Чекаємо. Ну що ж, мій товаришу глядач, мене розвантажили. Сказали ми заводу пока-пока. І видвигаємось на базу. Отакий був цікавий в нас рейс. Ну, цікавий чи не цікавий, судиться вам. Бачу, що багато чого цікаво, бо ставите лайки чи вподобайки, як воно правильно кажеться, да? Коментуєте. Дякую вам за це. Всіх обняв, підняв. А вам всім гарного перегляду, хто дивився, щоб мій контент хорошо вам заходив. І взагалі подякував вам за те, що ви є. Гарного всім дня, гарного настрою. Бережи вас всіх Господь Бог. Дай Бог всім вам здоров'я, щастя, миру над головою. Слава ЗСУ, слава Україні. Пока-пока.